Вправа 1345. Запиши всі натуральні числа, які на координатному промені містяться між числами. Ну і дивимося в першому завданні між 0,8 і 4,213. Ну що ж, які там числа містяться? Ті числа, що більше, ніж 0,8, 0,8 і менше, ніж 4213. Давайте їх перерахуємо. Тобто їх не так багато буде натуральні числа. Це 1, потім 2 і 3. Так, ну 4 нам також підходить, бо 4 це менше, ніж 4,213. Все, перерахували. Переходимо до другого завдання. Треба записати всі натуральні числа, які на координатному промені містяться між числами 27,39 і 32,1. Ну що ж, що більше, ніж 27,39, перше число це 28 цілих, далі 29 цілих, так, потім 30, це більше, ніж 27 і менше, ніж 32, так, потім 31, ну і останнє число 32. Чому ми його записуємо? 32 у нас більше, ніж 27,39, але менше, ніж 39,1. Бо там до 32 додана ще 1 сота. Все. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння десяткових дробів та натуральних чисел. На цьому вправу завершено.